Маздочка у нас вже підходить потихеньку до завершення кузовних робіт. І ось так це зараз виглядає. Я на минулому тижні в кінці вам показував пошкоджені радіатори. Як бачите, вони тепер уже в автомобілі стоять абсолютно нові. І, звісно, коли клієнт ремонтує ось так собі для себе автомобіль, то цей автомобіль буде йому відповідно і служити. Якщо пам'ятаєте, я вам розповідав, вони тут були так прижмакані. Тому ця машинка готується для себе. Часто питають: "Ігор, а скільки вийде машина, ну ця, наприклад, там під ключ, максимум під ключ, скільки може коштувати ремонт?" Що по фоткам визначити ну просто абсолютно нереально. І навіть коли приїхала машина, коли ми побачили ось ці нюанси по радіаторам, ми їх вже замінили. Як бачите, ми не бачимо пошкодження на дистроніку. Дистронік, до речі, коштує на цю машину 500-600 доларів. Це не маленька сума, а на ньому від страхової стоїть хрестик. В принципі, на даному етапі ми не бачимо проблем з цим, наприклад, дистроніком. Але ж для того, щоб точно відповісти на це питання, машину потрібно вже дозібрати до кінця, щоб вона була на ходу, зробити їй калібровку і тільки після того виїхати на трасу або хоча б на кільцеву дорогу, що біля нас, і зробити тест цього дистроніка, щоб він працював, щоб він прив'язувався до автомобілів, і зробити комп'ютерну діагностику, щоб він по ньому не було помилки. А якщо є, спробувати відкалібрувати, і тоді може бути все добре, або буде не все добре, і його потрібно замінити. Тобто це я вам говорю до того, що навіть коли автомобіль уже тут, уже на стапелі, уже робиться, все одно неможливо сказати, а скільки ж він вийде повністю під ключ, яка буде на нього ціна. Це неможливо, тому що все може в процесі роботи ще додаватися. І це можна або скривати і не робити, або наоборот робити і робити якісно. І це будуть дві абсолютно різні ціни.